Shining like a beacon of bright stars. I was a lifeboat wandering far until I found a lighthouse in the
Мені не подобається Польща, мені нічого не подобається. Мені кажуть їхати додому, завтра вже пакую речі, їду. Ой-ой-ой, давненько це було. Просто мушу ходити на ті заняття. Тому я вирішила лишити цей технікум, поступила на магістратуру, я зайнялася всім цим процесом сама. І стільки багато всього вам розказувати хочеться. Така я трошки мала місію. Ой, я багато вам говорю. Але воно записує, тож добре. Та й, в принципі, все. Всім привіт! Мене звати Мирослава і я рада вас бачити на моєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про моє навчання, моє життя у Польщі. Я вже записувала відео про навчання за кордоном, а саме про навчання в Греції і в Італії. Тож ви можете знайти ці відео у мене на каналі, а також багато різноманітних влогів. А також я прикріплю вам в описі під відео. А сьогодні ми поговоримо про Польщу, про навчання в Польщі, взагалі як інтегруватися, як я вивчила мову, я розкажу вам свою історію, розкажу з документами, що я робила. Тож, сподіваюся, це відео буде вам корисне, якщо ви плануєте навчатись в Польщі, або, наприклад, ви зараз навчаєтесь і у вас є якісь певні проблеми, чи то з знайомством, чи то з мовою, чи в загальному, можливо, я вам дам якісь рекомендації, які будуть для вас дуже корисні. Тож, буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, підтримаєте його, а також поставите вподобайку і напишете в коментарях, що, можливо, у вас буде ще якісь теми, які вас цікавлять, про які я можу записати вам відео. Я вже в Польщі живу близько 7-8 років, і весь цей період я тут навчалася. Я спочатку навчалася, поїхала саме щоб вчитися в технікумі на логіста. Потім я навчалася на бакалавраті в університеті на економіста, я закінчила, а потім зараз саме я навчаюся в університеті на магістратурі на фінансового аналітика. Тож в мене є досвід такий великий, щоб вам розказати і в загальному, як я поступала в технікум, і чому я його не завершила, і як я поступала в університет, чому саме в Польщі. А також я вам розкажу, в яких організаціях я брала участь, і взагалі як знайомилася, як інтегрувалася з поляками. Тому що це, мені здається, доволі обширна тема, мені є багато з чим поділитись і, думаю, дати багато класних порад. Не знаю, наскільки я встигну це зробити в одному відео, щоб воно не вийшло затягнуте і просто дуже довге, можливо, поділю на частини. Переїхала я, коли мені було 15. Взагалі я вирішила, чому я вирішила поступати в Польщу? Тому що в якийсь момент я подумала собі, навчаючись тоді в гімназії в Україні, я подумала, що я би хотіла мати освіту європейську.
Тоді були багато мов про те, що освіта взагалі не важлива, і в загальному багато хто думав взагалі навчатись чи не навчатись. Я вирішила, що для мене особисто освіта є важливою, тож я хочу поступити і отримати європейську освіту, тим паче, що тоді вона більш була така возвишена на рахунок нашої державної, як на мене, і це правда, було більше можливостей, і зараз також більше можливостей навіть по обміну, чи використовуючи різні організації, чи навіть сама якість освіти трішки, як на мене, більш така достосована до сучасності, а не, знаєте, по старих книжках. Тож я прийняла для себе рішення, що хочу мати європейську освіту, яка буде дійсна, в принципі, по всій Європі, а також і в Україні. Тож, сидячи, закінчуючи 9 клас, я думала, що я піду в університет навчатись, але вийшла можливість для того, щоб після 9-го поступити в технікум на логіста. Я тоді дуже сильно хотіла стати саме економістом, і найближча професія в технікум, який був такий, приймав українців, білорусів, дуже цікава варіант, була саме логістика. Тож я подумала, чому б і ні, нехай буде на логіста. І наступний рік, коли я вирішила поступати, я потужно почала вивчати мову, але про мову я вам розкажу трішки пізніше. Процес документів мого поступлення в технікум, я цим не займалася, тому що є люди, які саме займаються документами, вони тобі все готують. Хоча зараз я б, напевно, сама це робила, адже просто є певна якась структура, якої ти повинен дотримуватися і всі документи зібрати. Зазвичай це не є так важко, але якщо, наприклад, вам складно, є дуже багато людей, які цим допомагають. Документи просто зібрали, в основному це якісь свідоцтво про народження, атестат середньої школи, атестат вищої, якщо в університет, і просто слідуєте програму. В університет, коли я поступала, я також не сама займалась документами, я не сама їх підготовлювала, зробила через людину. Але коли вже поступала на магістратуру, я зайнялася всім цим процесом сама, і тому я можу сказати, що він не є такий важкий. І, мабуть, зараз я би використовувала все це, робила сама. Але завжди є два варіанти. Щоб не затримуватись на цьому процесі, які саме документи, по правді кажучи, я вже і не пам'ятаю, але з другої сторони це і увесь час змінюється, і тож і ще залежить від взагалі закладу навчального, який ви хочете попасти, який ви подаєтесь, тому що все відрізняється. Але в загальному це не є так важко. Технікум на логіста я не завершила, мені залишилось один рік до його закінчення, але я вирішила його кинути і здати заочно нас в Україні екзамен за 10-11 клас закінчити, а також здати ЗНО. І вже з результатами вищої середньої освіти, з атестатом вже поступати в університет. Можна було це все робити так, що я би закінчила технікум, я б останній цей рік готувалась до матури, це польське ЗНО, і відповідно здала б його і вже з їхніми результатами поступала би в університет. Чому я вирішила кинути? Тому що Навчання в технікум було доволі, як на мене, слабке, особливо для мене і, в принципі, для всіх українців, тому що програма була розрахована більше такий на наш 7-8 клас, де я вже була після 9-го, і ми вже набагато далі пішли, просунулися, особливо з різних таких предметів, як хімія, фізика. І ще один нюанс був саме в тому, що потрібно було саме концентруватись на польській мові і історії, тому що всі інші предмети були набагато вже в Україні швидше, я вже це вивчила весь матеріал, і це вже було, знаєте, дуже повільно, дуже нецікаво, тому що в Україні ми вже давно перейшли до якихось рівнянь, до синусів, косинусів, просто тангенсів, розв'язуємо там різні. Я приїжджаю до Польщі, і ми робимо завдання з дробами. Ми вивчаємо якісь там рівняння найпростіші. Тобто ми до цього навіть не доходимо, тому що там можна здавати екзамен, матуру, ЗНО, звичайно і розширено. Тому, відповідно, якби всі в основному орієнтуються на звичайно, хто хоче розширено, добирає собі якісь там репетиторства, сам довчувається. Тому, відповідно, для мене навчання було трошки нудно, нецікаво, і я відчувала, що я витрачаю просто час, просто мушу ходити на ті заняття, чекати на інших студентів, на інших школярів, не знаю, учнів, щоб просто я просто нудилась. Мені не подобається нудитись на заняттях. Але який, як на мене, є плюс того, що я була в технікумі, що я маю дуже хорошу цю базу саме логіста, з логістики, тому що там є якраз оцей фокус на ось ці предмети, які ви вибираєте. Якщо я вибрала технікум логіста, то я, відповідно, мала багато предметів відповідно до логіста. Тож тут, якщо ви вже знаєте, оприділилися, в який напрямок ви хочете йти, як на мене, це дуже класний варіант саме піти в цей технікум і не такий фокус мати на такі загальні предмети, а вчити саме такий більш профільний. А на рахунок польської мови, багато хто, приїхавши також з України і з Білорусі, тому що цей технікум, він приймав таких студентів безкоштовно на той час і також запевняв їм гуртожиток. Тож це був супер варіант. Наскільки я знаю, вже ця програма скасувалась, тож я навіть не впевнена, що я можу вам її порадити. Але таких програм є багато, просто посерчіть, погугліть в інтернеті, я впевнена, що ви щось класне знайдете. Тож багато українців в Білорусі приїхали туди, не знаючи польської мови. Я її знала, я її вчила, згодом зараз розкажу, як саме. І Орієнтувалась на те, що приїхавши в технікум є якби предмет польська мова, і відповідно будемо на ньому вивчати цю польську мову, швиденько підтягнемо, що там коротше порішаємо. Але я також так думала, але не розраховувала на це, тому і трошки була якраз не в прольоті. В чому суть? В тому, що в технікумі вже на цьому етапі навчання, не як в Україні, ти не вивчаєш мову, ти не вивчаєш якісь там винятки, ти не вивчаєш, як говорити, граматику. Ні, ти вже вивчаєш суто, готуєшся до цього екзамену, а саме вивчаєш літературу. Твори, які потрібно знати, тому що по них будеш описувати, якісь письменників, тобто це є література, як в нас українська література, зарубіжна література. Хоча зарубіжної там немає, більше саме польська література. І саме це мені і не подобалося, тому що я розумію, що екзамен я буду писати саме по цьому матеріалу, який мені не цікаво вивчати, хоча зараз я би почитала. Але в загальному, типу, ми не вивчали там граматики, тому, відповідно, люди, які приїхали, розраховуючи на те, що вони будуть вчити мову, трошечки їм не вийшло, адже вся ось ця база граматики, розмовному писанні, все було трошки перед тим, технікумі вже вивчають саме літературу і готуються до екзамену. Тож я там була в основному за такого перекладача, я знала вже на тому рівні мови для того, щоб спілкуватися, писати, і відповідно я вже була таким перекладачем, коли хтось щось не розуміє, я перекладала з вчителям до учнів, з учнів, що вони хотіли сказати вчителям. Така я трошки мала місію. Ага, тому я вирішила лишити цей технікум, здати екзамен і поступити в університет. І там уже зовсім інша історія, як я саме знайомилася з одногрупниками, як я саме намагалась інтегруватися з поляками, тому що тут я вже жила сама, спочатку з подругою, але в основному сама. Це не є гуртожиток, це не є компанія українців і білорусів. Я теж хочу про це з вами поговорити, чому я трішки проти для того, щоб залишатися в таких групках. І, звичайно, що вам буде комфортно, ви будете спілкуватися на своїй мові, але ви будете втрачати ось цю інтеграцію, ви будете втрачати цей зв'язок, і вас все-таки я за те, щоб будувати зв'язок з іноземцями, а саме з поляками, і намагатися з ними здружитися. Я вам розкажу, як це робити, як я це робила. Ось такий мій був процес всього цього періоду. Буду вам потрошки розказувати з різних перспектив, саме з технікуму, з університету початку і в університету зараз. З різних аспектів, до яких ми зараз перейдемо. І перше, що я хочу вам сказати, це саме про польську мову, про вивчення мови. Взагалі я можу записати окреме відео про те, як я вивчаю мови, тому що польська мова – це була вже моя третя, то й четверта мова. Я багато мов бралась вивчати і взагалі живучи в різних країнах, я потрішки вивчала. Тож можу поділитися своїми якимись секретами, як я вивчаю, який для мене робочий варіант, але напишіть мені це в коментарях. Польську мову я вивчала саме І сама, і з репетитором. Сама я намагалася дивитись багато різних відео, багато читати, багато слухати, а з репетитором я саме тренувала граматику і письмо. Я не дуже часто ходила, я ходила приблизно півроку раз на тиждень, раз на 2 тижні і виконувала різні завдання, трошки там щось вчила слова. Але вже їхала я з такою, як на мене, впевненою базою, тобто я могла робити помилки в написанні, але приблизно я орієнтувалася, які закінчення треба давати, які не давати, як що звучить. Звичайно, що в мене був акцент, я взагалі не дуже парюсь на рахунок акценту, як на мене, це безглуздо, особливо на початкових етапах. І, по правді кажучи, вже зараз, отримуючи компліменти, що в мене дуже хороша мова польська, я розумію, і що не чути акценту, я розумію, що це класно, тому що я над цим взагалі не думала, я взагалі над цим не працювала, він вже виробився само собою, коли я слухала, як розмовляють поляки, і просто намагалась до них просто повторювати. Ось і все. Але, як на мене, варто вчити мову, тому що намагатись спілкуватися за рахунок того, що іноземці вас будуть інакше сприймати, а саме поляки. Вони дуже цінують, коли ви намагаєтесь хоча б розмовляти їхньою мовою, а не впевнено говорити, не знаю, там українською, російською, тому що і так зрозуміють, мені взагалі не цікаво. По-перше, всі розуміють, і навіть є якийсь такий навіть мем, але я б сказала, що це навіть не мем, тому що він є в негативному значенні, про стереотипність того, що я вже сам собі такий говорю, коли до мене хтось там підходить, якийсь контролер, то я вже вдаю такого типа ідіота і кажу, що я не розумію, я не розумію, що ви типа до мене говорите. Тобто беруть якби за стереотип саме поведінку цих людей і просто її висміють. Тож, щоб не опинитися на такому місці і навпаки не давати агресію в відповідні, все-таки ви приїхали в країну, ви є іноземець, я би все-таки рекомендувала інтегруватися і вчити мову, і це насправді не боятися того, що ось я повільно говорю, мене ніхто не хоче слухати, я от довго мені йде формулювання думок. Насправді це не так. Поляки дуже допомагають і хочуть допомогти саме вам вивчити їхню мову. Вони розуміють, що це може бути важко, вони розуміють акцент, взагалі на нього не звертають увагу. Я зараз говорю про адекватів, а не навіть таких націоналістів дуже сильних. В основному в нашому віці, в віці вашому, коли ви будете поступати, в основному всі до цього дуже позитивно ставляться і намагаються допомогти. Звичайно, що в якийсь момент вас можуть, знаєте, трішечки напрягати то, що ви довго формулюєте речення, але це до цього нормально всі ставляться і, відповідно до того, це все прийде з практикою, тому варто практикуватись, варто говорити і не зажиматися, що ось я неправильно там щось сказав чи щось. Просто говоріть, і воно, відповідно, до вас само прийде. Адже Я можу спостерігати за тими людьми, з якими я почала з самого навчання, з самого початку вчитись разом і дивитися на їхній прогрес зараз. Я можу сказати, ті люди, які не боялися говорити, хоча приїхали, не знаючи майже жодного слова, зараз і, в принципі, за певний період вивчили мову дуже швидко і навчились писати, та з помилками спочатку неважливо. І говорити спочатку з акцентом, спочатку неправильне закінчення, тому що я чула ці помилки і дивилася, що поляки їх не відправляють, хіба що щось не дуже понятно, ну тоді роблять, тоді виправляють. Але стикалася також з тим, що тебе якби не дуже хотіли розуміти, коли ти неправильно говорив, але зазвичай тоді таких людей просто треба уникати, тому що, мені здається, в будь-якому є варіанті це найпростіший такий варіант сказати, типу, мені не цікаво з тобою говорити, просто сказати, я тебе не розумію, типу, ой, типу, хватить. Тому просто таких людей варто уникати, просто з ними не шукати спілкування. Але є багато інших, які класно з вами послухають вас, поговорять, навіть якщо будете довго формулювати речення. Тож не варто соромитись, не варто замикатись, коли вам зустрічаються такі перші люди. Ну і, звичайно, що писати. Писати, я б казала, що окремо собі вивчити граматику, тому що якщо ви не будете її знати, ви не будете орієнтуватись по цих закінченнях. Навіть якщо ви довше будете жити, все рівно є такі якісь нюанси, які важко, типу, вловити, знаєте, по навчанню. Це буквально граматику сісти, вивчити всю, навіть просто зорієнтуватись, вглибитись, що там відбувається, щоб зрозуміти структуру. А потім уже, в принципі, використовувати, не потрібно прям зазубрювати, тому що воно прийде з часом. Але потрібно розуміти хоча б структуру, що на чому будується, чому там то, чому там таке закінчення, чому там таке. І це значно, значно упростить вам знайомство і саме влитися в суспільство, в поляків, влитися, подружитися. Тож такий мій рекомендаціон – не забивати на мову, не вважати її останнім чинником. Хоча я думаю, якщо ви навчаєтесь, вам все-таки потрібна ця мова. І варто тут якраз момент спілкуватися з поляками, тому що якщо ви будете спілкуватися тільки в групах саме українців білорусів, вам буде набагато важче вивчити мову, повірте мені. Процес інтеграції, знайомства, як подружитися, чи взагалі варто, навіщо. І якраз цей нюанс є для того, щоб зблизитись, просто вивчити усі всі штуки. Це спілкування з вчителями. Зазвичай, коли ти використовуєш цей підхід, дуже класно на тебе налаштовані і навпаки хочуть тобі допомогти. Вам буде простіше даватися, в принципі, якби життя ось це за кордоном. Тож, як на мене, краще навчитись спілкуватися також з поляками, знайти серед них друзів, класно вивчати культуру, саме коли ти ще й знайомишся з іноземцями.
You guided me out the dark.